двадцять шість тисяч п'ятсот гривень е, платите, і ви отримуєте бізнес під ключ. Це установка ось така для сверління з магнітною подушкою. Е, В Києві та області просверлити один отвір в металевих деталях е, великим свердлом коштує десь двісті-триста гривень. Тому, купуючи цю установку, ви її можете за один об'єкт відбити, просверливши там, порахуйте, скільки отворів. Що ми маємо? Маємо потужну дриль, маємо регулятор обертів, е, реверс і прямий хід. Також ось вмикається електромагніт, встановлюється на м- на металеву деталь, е, при, е, притягується ця дриль і працюєте по- потихеньку собі. Також встановлюється бак для води, поливати отвір, щоб там не так грілося свердло і для того, щоб не так летіли окаліни. Можете замовити на сайт, перейти в шапці профіля, замовити собі таку установку, можете зателефонувати, можете написати в особисті. Е, ще, до речі, можете взяти для початку в оренду у нас, спробувати, а потім, коли піде справа краще, то вже придбати. Всіх чекаємо.